К чему не дотронься, цены бешеные.
Як можна по таких цінах на сьогоднішній день прожити?
В уряді все під контролем.
Уряд контролює ціни на продовольство?
Да, повністю.
Однак поточного тижня ми стикнулись з абсурдною ситуацією.
Це прем'єр про гречку. В столичних супермаркетах вона цього тижня на вагу золота. По кілограму в руки це в деяких столичних супермаркетах. Та є торгівельні мережі, в яких гречки зовсім нема.
Рис, есть различное пшено, есть горох, как бы другая бакалея, каша перловая, но гречка отсутствует.
Як з'ясувалося, зварити гречану кашу можна, відвідавши ринок. Та чи не задорого?
Оце кілограм, 22 гривні кілограм.
Чиновники кажуть, можна знайти за дешевше.
Сьогодні в Чернівецькій області крупа гречана продається за ціною не вище 13 гривень 99 копійок.
Та де побачив чільник області такі ціни, буковинці не знають.
От гречку я вже шукаю по всьому базарі і не можу знайти.
Я брала її по 18,35, продавала по 19.
Аграрії лише руками розводять. Микола Іванович приїхав з Кіровоградщини. Перед зустріччю з журналістами поспитав у столичному магазині про гречку. Купили гречку?
Ні.
А чому?
Немає.
На Кіровоградщині фермер сіє гречку не один рік. Каже, і цьогоріч аграрії свою справу зробили. Кашу заварили інші.
Це торгові штучки.
А люди, каже, клюнули, гречку розгребли.
Ну, так сказати, по-селянськи, да? 7 років мак не родив і голоду не було, да? Ну нема, їжте рис, їжте пшоно, їжте мак. Що у нас нема що їсти? От всім тільки гречку захотілося. Чого? Бо як моїй сусідки. Чого купила, бо її нема.
Нема, бо гречка за старими цінами скінчилася, а нової на прилавки магазинів не завозять. Торгівельні мережі відхрещуються, вони до гречкового ажіотажу не причетні.
У поставщика есть какой-то запас гречки, он ее купил по какой-то цене, да, и продает ее по какой-то цене. Либо и тут ему говорят, что нужно продавать по цене ниже, которую он ее закупал.
Постачальники в мінус працювати не хочуть. Магазини задорого купувати у них теж не хочуть, бо не мають права. Уряд не дозволяє. Наказав кілограм гречки продавати максимум за 14 гривень.
Позиція уряду така, що гречка в супермаркеті повинна коштувати 14 гривень за кілограм. Оця різниця 5-7 гривень за кілограм, вона, по суті, і визначає те, що не сходяться інтереси власників зерна і не сходяться інтереси споживачів і держави.
Уряд заходився сварити губернаторів. Доручив їм притягнути до дисциплінарної відповідальності своїх підлеглих, які допустили зростання цін. І наступного тижня ті вже мають відзвітувати.
Ми звернулися до Кабінету міністрів з питанням, щоб звільнити двох заступників, це Київської і Чернівецької області, і, звичайно, оголосити ряд доган начальникам сільгоспуправлінь.
А поки посадовці догани отримують, українців годуватимуть китайською гречкою. До кінця березня планують завести 20 тисяч тонн. Якщо гречка нині в дефіциті, то решти продуктів і в супермаркетах, і на ринках вдосталь. Аби тільки купували, та українцям задорого на високі ціни жаліються і ті, хто купує, і ті, хто продає.
Треба скидати їх, гнати їх мітлою. Всіх. Депутатів, усіх, президента, що ти матері.
Андрій Валерійович – підприємець зі стажем з Миколаївщини, до столиці овочі возить.
Бурячок ось його наший. Виростили, маємо. Тільки ми чуємо везде, що от давайте знижати ціни, знижати ціни. Добрива дорогі, капельне зрошування дороге, вода дуже дорога, вода піднімається, на все ціни піднімаються, тільки ми повинні на свою продукцію скидати ціну.
Урожай має та продавати задешево, якби не хотів, не може. А от покупцям його товар здається задорогим.
Ми не хочемо піднімати. Чого не хочемо піднімати? Бо як ми піднімемо ціни, ви не будете брати, вони не будуть брати. А хто ж його буде брати? Нас ціна якраз тільки-тільки, щоб покрила все і щоб трошки заробити на хлібчик і з чайком попити. Ну, другий раз і водочки.
Та іншого виходу, як піднімати ціни, рано чи пізно підприємці не бачать.
3,50, 5, 7, 6.
Стільки яблука нині вартують на столичному оптовому ринку, та вже за 2 місяці ціни підуть вгору.
Звісно, буде подорожчання. Ну, як ви думаєте, яблуко може дойти до 20 даже гривень? Хороше яблуко може йти до 20 гривень, вище як апельсина.
Про можливе здорожчання харчів говорять і експерти.
Маємо ці сезонні коливання далеко не перший рік, це було в минулому році, це було в позаминулому році. Ми просто, ця лінія, цей тренд цін, він постійно зсувається вгору, вгору і вгору. Да? Тобто сезонний мінімум цін стає вищий і сезонний максимум цін стає вищий.
Ціни на плодово-овочеві можуть стрибнути на 10-15%. Це прогнози аграріїв. А от м'ясо та молоко має здешевіти.
Ну, я думаю, що борщ, скоріш за все, стане рідкішим. Можливо, він стане рідкішим, але трошки більш наваристим.
Анна Мірошниченко, Денис Блажиєвський. Час підсумки.